Нічого не виросло і хорошо. Спина боліть не буде.
Насадила капусти на роту солдат. Голова в неї як капуста. А зимою що жерти? Капусту!
От гімно, що воно виперло.
Скотина, що йому не спиться. Дай Боже здоров'я, сусід.
Дай Боже здоров'я! Дай Боже здоров'я, сусід!
Дай Боже здоров'я вам.
Дай Боже здоров'я.
Сусід, скажіть на мені, пожалуйста, а що то воно таке?
А
Я вчора ввечері, як стемніло, вікно відкриваю, дивлюся, а ви з хліва від свиней гнію таку лопатою мені за паркан кидаєте. То за що мені така радість?
то я вам патісончики удобряв. Бо вони у вас такі маленькі, як дулька. Нюхайте, нюхайте.
Голова в тебе як дулька. Куштуйте зерня.
Це що, ті зернята, якими ви мишей травите?
Що ви таке дурне говорите, то ж я їм.
Ну, давайте спробуємо.
Миші не дохнуть, може, хоч ти, падло, здохне.
Що ви там таке мені сказали під руку?
Сусід, а що то ви жрете на своєму городі, а харкаєте на мій?
А ви мені краще скажіть, де моя курочка ділася, га?
Яка курочка?
А така моя красивенька курочка, така чубарочка, такі лапки кривенькі, дзьоб кривий, косоока, дуже на вашу жінку схожа. А?
Чим то вона на мою жінку схожа?
А теж така найде гамно і порпається в ньому.
Що ти сказав про мою Оксану Едіковну?
А ти мені стрілки не переводь, сусід! Ти мені кажи, де моя курочка ділася, а?
Твоя курка тільки зайшла на мій двір.
Ну, і що?
Мій півень їй так засадив, що вона вже 2 дня лежить в курятнику, нічого не робить, тільки тако курить і яйця викатує.
Та то брехня, сусіди, я не вірю в це.
Не віриш?
Не вірю.
На, подивися, я на мобілу сняв це откровенне порно.
А! Ой, люди добрі! А щоб вашому півню крила повідсихали. Тьфу вам!
А щоб на ваших свиней такий стрес напав, щоб їм все сало погоріло.
А щоб ваші індики теж подуріли, і коли вас будуть нести в останню путь, щоб вони бігли за вами всім стадом і кричали так.
А щоб ваша Галька, а щоб та причмелена ваша Галька поступила в ПТУ і після першої ж сесії привезла вам до хати тріпер.
Моя доця! Моя красавиця! Да! А щоб ваш Микола, ваш дурний Микола, телепень за великі гроші, хоча де у вас ці гроші, поступив у Київ і з общежиття вам додому із сумки привіз тараканів.
Мій Микола!
<laughs> Фу вам!
А поцілуйте мене в сраку!
А поцілуйте мене вдві. Галю, іди ставай сюди. Давай, давай.
Сусіде!
Що?
Стійте!
Стою.
Як так далі будемо балакати, ще, боронь Боже, посваримося.
Так, сусід, так ми і до маразму дійдемо. Курить табаки.
Та не треба мені вашої табаки, я вон в сина знайшов. Каже, хороша табака.
Угу. Ну що, сусіди? Як ваш півень мою курочку того, то що ми тепер з вами породнилися, чи що?
А ви, сусіди, скотина, я вам скажу.
А чого?
Як мій Микола вашу Гальку ціле літо товк, то ви казали, що то не считається.
Так, сусіду, давайте миритися, бо ще треба нам іти до Петра, набити йому пику, щоб бик під наш паркан не стяв.
І щоб міни не клав.
І міни не клав.
Простіть мене, сусіди, дай вам Боже здоров'я.
Простіть, і ви мене, сусіди, дай Боже здоров'я і вам, дай Боже здоров'я нам обом, бо воно нам тепер з вами, сусіди, дуже необхідне. Бо ми тепер з вами, сусіди, перші педики на селі.
Я піду візьму нунчаки і йдем валити Петра.
Да. А я цей кастет, як у Брюс Лі.
І сюрікени візьму.
І сюрикени беру.
Що така добра табака?
Народна приказка говорить, що талант не проп'єш. Єдиний, хто серйозно поставив це під сумнів, молода зірка Василь, яку розкручує відомий продюсер Валентин.
Алло. Позови мне Анжелику Варум. Кто спрашивает? Валентин, продюсер, Киев. Куда мне идти? Иди ты сама, понятно? Пошла, я тебе сказал.
Алло, повиси немного на трубе.
Вася, ты что, дурак? Ты что себе позволяешь?
Що значить дурак? Хто казав? Хто казав, що Василь дурак? Що Василь не бізнесмен? Хто казав?
Ну, я говорил. И, кстати, до сих пор не жалею.
Хе-хе. А Василь бабла привез. Вагон и маленькую тележку.
Бабло?
Бабло!
Мне это интересно, а ну расскажи.
Конечно. Рассказываю. Значит, вчера у меня была встреча с фанатами. Ну, потом эта встреча закончилась. Я взял такси и отправил Аньку домой. Вышел до ларька купить пиво и йогурт. Тут бачу, останавливается офигенная тачка. Просто Opel Kadett, затонированный, все. С ней вышел такой представительский мужик. Ну, трошечки его стошнило на капот. Ну, я дал ему глоточек пива, ему стало легче. Ну, все. Слово за слово, мы начали там с ним базарить, все таке. В общем, выяснилось, що цей мужик лідер партії, яка збирається порвати парламент на наступних виборах.
Василий, подожди. Пока что я только услышал твою очередную историю о банальной пьянке.
Ну, як ти не понимаешь, ти дослухай до конца.
Где бабки?
Партия называется ПЗОТ.
Как?
ПЗОТ.
Так перестань материться, объясни, что за партия?
Да я не матерюся, ПЗО! Партія задрипанців України об'єднана демократична.
Ну и что тебе эти пзудоды предложили? Тур?
Валентин, зрежь в корень. 50 концертов по Винницкой области. Потому что основной электорат задрипанцев именно там. Но надо быстро дать ответ, бо вони думають, либо я, либо Кузьма.
Подожди. Какие условия они предлагают?
Какие условия? Рафик, колонка, гитарист и 100 гривен за концерт. 50 на 100 — це 5 штук на ровном месте. Все. Я звоню, кажу, что мы согласны. Звонить? Что таке?
А ну-ка, Вася, сядь.
Чего?
А ну-ка, Вася, сядь!
Ну что таке? Ну бизнес, ну.
Сел! Трубку положил правильно. Снял очки, парик. Закрыл свой маленький рот.
Він закритий.
И слушаешь меня внимательно. Запомни, Вася, простые вещи. Во-первых, я продюсер, ты говно.
Та я це знаю давно вже.
Во-вторых, переговоры со всеми заказчиками, особенно с политиками, веду я. Понятно?
Понятно.
И в-третьих, ты говно.
Ви це вже казали.
Тем более, пошел вон.
Дайте я хотя бы позвоню, скажу, щоб Кузьму брали. Ну це ж некрасиво.
Вася, с сегодняшнего дня звонки только маме. Иначе заберу у тебя телефон. Пошел отсюда. Пзудот!
Спорт не місце для сантиментів. Тут панує стратегія та жорстка конкуренція. Заради перемоги люди йдуть на все. Найбільше у жінках чоловіки цінують розум, красу та почуття гумору. За що любить Марічку Антон, непонятно. Але приїжджає до неї кожного дня.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля.
Привіт, Марічка.
Ля-ля-ля. Ой, пропажа нашлась. 3 тижні ні слуху, ні духу, і тут на тобі нарисувався. Де пропадав?
Марічка, ну ти ж знаєш, у мене ларьки, бізнес, кури, гриль. Зараз сезон, діла таке.
Сезон, да? А по ночным клубам с тетками прыгать, це тоже сезон, да? Як там у вас сейчас? Push me, push me, джага-джага, да? А? Що, скотина, позвонить не міг? Я ж переживала. А?
Ти не переживай, Марічка, я прийшов сказати, що у нас є серйозна тема для розмови.
А,
Мені здається, в наших стосунках пора зробити паузу.
паузу, да? То 3 тижні тобі мало було, не нагулявся, да? А тепер рекламна пауза, да? Кажи, хто вона така? Кажи мені, хто вона така?
Що кричиш, Марічка? Ми давно знаємо один одного. І, здається, мені вже трохи підустали друг від дружки.
Ага.
І я не хочу тебе втрачати, але мені кажеться, ця битовуха вбиває чувства.
А, Антон, якщо ти рішив мене кинуть, то так і скажи. Я тільки вийду, щас свисну і побачиш, яка очередь буде, поняв?
Яка очередь? Яка хто?
Очередь.
Семенович? Глухий і кривий?
Угу.
Чи цей син агронома Федя, що слюну пускає з губи?
Ой-ой-ой, тільки не треба думати, що я щас впаду на коліна і буду плакати, благати тебе. Такого не буде, поняв?
Та ти не парся, ніхто тебе не збирається кидати, не треба мене благати, нема смисла тебе кидати. Я в тебе стільки бабла вгрохав, більше, ніж свої ларьки.
А, так вот, як ми тепер заговорили, да? Ага, і де ж то бабло? Я кроме трьох конфет «Белочка», банки живчика і мобілки з тріснутим екраном нічого не бачила.
Але дзвонить, дзвонить, смски приймаєш, читаєш.
Дзвонить, дзвонить. Приймає, а ти забув, скільки ти в мене грошей не позичав? Забув? Показать тобі список?
То ти ще записувала?
Записувала.
Марічка, я починаю прозрівати від тебе, дівчинка моя.
Ага. Ага.
І це от з тобою я хотів злити воєдино два серцебиття. Оце на твою ту морду. Я мав кожного ранку прокидатися і дивитися в постелі чи на кухні. Це тебе я хотів зробити своїм партнером в бізнес-імперії.
Бізнес імперії? Два ларька з курями гриль — це бізнес імперія? А ти що думав, що я така дурна, щоб з таким дубнем, як ти, буду все життя жити? Да ти в житті тільки одну книжку бачив, трудову, і то свого батька. Та ти тільки їдеш, і я вже за 3 кілометри чую, бо починає курями гриль воняти, поняв ти? І якщо тобі інтересно, Антон, інтересно, то в сексі ти намного, просто земля і небо, просто несравнимо уступаєш Петру, поняв?
Марічка, ти що, куриш чи що?
Після сексу з Петром, да. Бо відчуваю, щось було. А з тобою що курила, що радіо слухала. І знаєш, Антон, ти прав. Ти абсолютно прав. Давай робить паузу. Пішов ти в дупу.
Між нами все кончено. Прощай.
Слів більше не лишилося. Лишилися одні вірші. Единственно. Тупая боль сдавила горло. Слюну не плюнуть, не глотнуть. І просяться слова наружу. Любимая, мене забудь. Ну як забути тієї ночі?
Як?
Вологість губ, шершавість рук. Я шепотів, ти мене хочеш? А ти у відповідь угу.
У, да.
Але у всього є фінал. Великий Моцарт так казав.
Нет.
Прощай, моя звізда Марічко. На цьому все. The end.
Нет.
Фінал.
Нет. Антон, я прошу тебе. Не треба фіналу. Не треба. Я тобі не брехала. Я не брехала тобі про Петра, чуєш?
І я збрехав, що ото я казав, що не хочу бачити твою морду зранку на кухні. Я хочу бачити твою морду зранку на кухні.
І я хочу бачити твою морду. То скажи мені, де ти був?
Потяну, Марічка, я забухав.
Да? Слава Богу. Що ж ти зразу не сказав? Що ж ти мене мучив? Принести тобі 50 грам?
Тащи, малая.
Я щас. Ти тільки нікуди не уходь. Закусим яблучками. Боже, який він романтичний.
Богиня.
Робінзон Крузо так не радів п'ятниці, як радіють її офісні працівники. Бо саме в п'ятницю ввечері вони можуть викинути з голови усі робочі клопоти і влити в шлунок весь алкоголь, який є в найближчому ганделику.
Серега!
Саме так діють менеджер консалтингової фірми Андрій та менеджер компанії одного з мобільних операторів Сергій.
Не дождався. От чмо. Бармен, 400 грам водки не надо, одне пиво, пожалуйста.
Серега! Серега!
Ти чо такий синій? Тебе що, уволили?
Ні.
Що, тебе колектив обідав, може?
Да. Ні.
Що таке, Андрюша, може, зділка зірвалася в тебе?
І це теж.
Андрюша, ну я ж твій кореш, ти ж можеш мені все розказати. Ти ж знаєш, що я за тебе всіх порву. Ну, крім начальника служби охорони, він те контужений якийсь.
Серега. Шеф.
Що?
Шеф.
Вмер?
Поїхав в отпуск. Весь офіс тиждень бухає. В дребедан! Я вже так устав бухати, я вже хочу, щоб він приїхав.
Слухай, а хто керує компанією, поки його нема?
Сьогодні я дождався, поки зам виробився. Забрав у нього печатку і об'явив себе директором. Ось вона. Че? Це не моє. На! На! Все! Теперь ты мой директор.
Андрюшка, а є які-то банковські реквізити?
Все, ничего можно пользоваться.
Андрюха, у нас є доступ до грошей компанії.
Доступ є, грошей нема.
Де гроші?
Гроші? Ось. Все.
Ну ж, але ж по-любому мали остатися якісь там комп'ютери, факси, принтери, ну, оргтехніка. Осталася?
Осталось. Остались одни воспоминания.
Слушай, придурок, шеф вернеться, він ж тебе уроє, тобі торба. Треба тікать, в тебе є шенген?
Не, бибика.
Андрюша, тебе посадять.
Всіх посадять. Всіх, Сережа, всіх. Як посадять?
Ну, ти розворував компанію.
Що це я? Всі воровали.
В кого печатка? Хто последній, то і папа.
Серега, у нас проблемы.
Ну, а того ж не, старичок. Дружба дружбой, а табачок врозь.
Серега, коли ми поїдемо по бабам?
Які баби, ідіот? Тобі баби ближайших років 5 не світять. Форточка в офісі лишилась відкрита?
Ну, конечно, там такие штын стоят, что все окна пооткрывали.
На якому поверсі офісу?
На пятом.
Докинем. Хорошо, сейчас быренько, быренько стаем. Бармен!
Бармен!
400 грамм водки, пожалуйста.
450!
Не нам. Вон тим тёлкам, щоб не втекли.
И нам!
А ми пошли.
Не-не, я поспунькаю, а ты...
Да-да. Пішли, пішли, будемо рятувати твою жопку.
Не-не, Серега, как я выгляжу?
Да-да, вставай! Бельмондо, вали давай!
Ну, бибику мою забыл?
Бути ведучим новин на будь-якому каналі – це стильно і престижно. Саме такий шлях обрали для себе ведучі каналу Файна ТВ Зіновій Пипка та Іннокентій Бест.
На 70% зросли доплати до пенсії завдяки свідомій громадянській позиції голови Совбеза та кольорового принтеру. Ну що ж, наразі все. З вами був Зіновій Пипка, і я передаю своє слово своєму колезі Інокентію Бесту. Інокентій? Інокентій?
Студія! Часи соціалістичних змагань уже давно позаду, але тим не менше, в СМТ Туманівка Миколаївської області ми відшукали корову-рекордсменку, яка дає просто шалено рекордні надої. І зараз, куди ми йдемо, відгадайте, куди ми йдемо. Само собою, ми йдемо брати інтерв'ю. Ні, не в корови, як ви могли подумати. Ми йдемо брати інтерв'ю у баби Мотрі. Вона власниця корови-рекордсменки, яка дає рекордні надої молока. І ось я вже бачу бабу Мотрю, ту саму бабу Мотрю, яка має корову Зорку. Баба Мотря, скажіть, будь ласка, в чому секрет вашої корови Зорки?
Га?
Бабо, скажіть, будь ласка, в чому секрет корови?
Що він таке питає?
Бабо, ми хочемо знати, само собою, всі наші глядачі хочуть знати, чим ви годуєте вашу Зорку? Чим годуєте?
А, то нічим не гидує, все їсть, і жом, і бурак кормовий, і все. То було таке, що клійонку со стола з'їла, то молоко зразу в пакетах давала.
Але тим не менше, ми само хочемо знати з вами, само собою, скільки все-таки літрів дає та корова. Скажіть, будь ласка, скільки літрів молока дає корова?
Що він тарахтатить?
Бабо, я питаюся, бабо Мотря, скільки літрів?
Що ти?
Літрів скільки?
А скільки літрів? Та то по-разному. По городу, може, літрів 15, а як на трасу виїжджаю, то менше, то ж інжектор, то...
Але тим не менше, по-любому має бути якийсь секрет. Баба Мотря не хоче розкривати таємниці, але ми спробуємо випитатися про це у неї. Бабо, скажіть, будь ласка, може є якийсь спеціальний секрет?
Ти що таке?
Може є рецепт якийсь, секретний рецепт?
Що ти мав?
Рецепт кормів який? Рецепт?
А рецепт є. Ти зранку встань, попісяй в баночку, ну не пий. Хай трохи настоїться, постоїть, постоїть, то ти на трапочку і прикладай до лоба. І все, твоя нога не буде боліти.
А, бабо Мотре, тим не менше, скажіть, будь ласка, скажіть мені, а скільки все-таки от того молока? Чому так багато молока? Скільки ви не хочете сказати, але чому так багато? Чому так багато молока?
То худоба вся в мене, вся в мене, бо я в молодості то теж така була, що ого-го, бо хлопці надавлять і воно цвіркало.
А так от нам баба Мотря і не хоче розказати, скільки все-таки молока дає та корова Зорка, про яку ми сьогодні говоримо, рекордсменка корова Зорка. Але баба не хоче казати, тим не менше ми дізналися. Селяни говорять, що баба Мотря намагається підписати контракт із концерном, італійським концерном Пармалат. Наразі все. Це був Інокентій Бест спеціально для Файна ТВ.
Чуєш?
Закрий рот, корова стара. Ти зняв?
Середня зарплата депутата 16 тисяч гривень. Середня зарплата прибиральниці – це державна таємниця. Більш ніж будь-хто інший про цю таємницю знають прибиральниці Ілона Давидівна та Анжела Петрівна.
Ах, какой был мужчина, ах, какой был мужчина, ах, какой был мужчина, ну, настоящий полковник.
Анжела Петровна, катастрофа, у нас ЧП.
Що таке? Знову перевибори?
Та ні.
А що таке? Регіони б'ють нашу Україну?
Ну це було би банально. Це не ЧП, а у нас ЧП.
Ну, що таке, кажи?
Анжела Петровна, ви перехрестіться і вигляньте, подивіться, хто там валяється на полу.
Хто? Сам?
Слава Богу, на цей раз ні.
А хто?
Зараз в отпуску.
А хто? Ні.
Да.
Ні.
Да, именно он.
Ёлки-палки! Завтра выходной, ну що це? Він тебе заметив?
Він в такому состоянии, що він вообще сейчас нічого не бачить.
Ёлки-палки. Він що, обмочився?
Анжела Петровна, і не только.
Ёлки-палки, що будемо робити?
Я не знаю, я увольняюсь и йду в свій Васильків, все, пока.
Стоять! Мала, без истерики. Давай так, мы убираем, валом через черный ход. Все, скажем, что убирали, ничего не бачили.
Анжела Петровна, сама веришь в таку фантастику? Я не, пока.
Стой! Давай, давай по накатанной схеме. Сейчас снимем з нього штани, простірнем, висушим, знов вдінем, вкладем в руку пачку цього нітрогліцерину. Хай думає, що був сердечний приступ.
Анжела Петровна, два раза снаряд в одну воронку не попадає. От по-любому зараз будемо це робити, буде яке-то западло. Знімемо штани, прийде охрана, пов'яжуть за попытку изнасилования должностного лица. Воно мені надо. То, причому у нього ще ж і ця неприкосновен.
Тихо.
Шевелиться. Встав.
Що робить?
Уже впав.
Ёлки-палки, там моя любима пальма.
Передумав і лізе раком.
Що там? Уповз?
Та повзе ще.
А чого він так накидався?
Анжела Петровна, вони сьогодні поправки в бюджет приймали, його заводу дали дотації на 20 лимонів.
Тут би і я не видержала. Ну що там?
Вже, кажись, воно уползло. Анжела Петровна, може підемо поприбираємо вместе то все?
Нічого собі, нічого ми не будемо прибирати. І за це гамно ми ще голосували. Пошли от греха подальше.
Йдемо отсюда.
Ах, какой был мужчина.
Хтось скаже, це брехня. Хтось скаже, це вигадка. Хтось скаже, такого не може бути. А ми скажемо, кого обманюєте? Придивіться пильніше. Ми не лукавимо, ми просто показуємо життя людей, які живуть у Файна Юкрайна. Далі буде.